Друзі, вітаю! На сайті Тернополяни ми розпочинаємо новий проект «Наші люди». Ми у нашому Тернополі зараз. Поруч наша Тернопільська загальноосвітня школа номер 15, яка віднедавна має ще й медично-ліцейне спрямування. І зараз ми спробуємо познайомити вас з унікальною нашою людиною. Це вчитель вищої кваліфікаційної категорії Іванна Олійник. Її педагогічний стаж загалом 64 роки. Вона викладає біологію. 64 роки. Це просто фантастика. Вже зайшов до школи, зняв верхній одяг, іду до кабінету хімії, де ми зараз зустрінемось з Іванною Олійник. І ви знаєте, скажу відверто, я дещо навіть хвилююсь. Людина 53 роки працює у цій школі. Зараз ми поговоримо. Іванна Володимирівна, надзвичайно радий вас бачити. І щиро вам дякую за те, що погодились з нами сьогодні поговорити. Дякую вам. Ви знаєте, їхав в машині сюди до школи на розмову з вами і подумав, 52 роки ви в цій школі, коли кожного ранку приходите на роботу. Які думки? 52 роки все-таки.
Я живу школою. Я люблю школу, я люблю роботу свою, віддаюсь наповну. І дітей люблю, незважаючи на те, які ті діти колись були, які зараз. Я все одно люблю і знаходжу з ними контакт, розумієте? Люблю роботу педагогічну, люблю дітей і свій предмет, дуже обожаю свій предмет.
Я не помиляюсь, біологія, вона все-таки, на мій погляд, це так, ну, якщо узагальнити, наука про життя.
Так, так. Різноманітне життя. Ну тут не тільки, то раніше так, а зараз дуже вона просунулась вперед. Є такі от цікаві генетика, так? Біотехнологія дуже цікава. От уявляєте собі, що можна поміняти геном, розшифровано геном людини. Тобто ми знаємо про людину, у якій хромосомі які гени є, розшифровано вже. Можна змінювати геном. Генетично, ви, напевно, чули генетично модифікований організм.
Ну, чути чув, не, мало розуміюсь.
Але поняття Маєте розуміти. Значить, це таке, що от організм має певні гени, і за цими генами різні ознаки. А генетично модифікований організм з одного організму можуть гени переставляти в інший організм. І він вже генетично модифікований, це не його. А для чого це робиться? От, наприклад, візьмемо таку хворобу, як цукровий діабет. Зараз поширена.
Серйозна хвороба.
Серйозна і дуже поширена. Лікується вона інсуліном. Інсулін знижує рівень глюкози в крові.
Але раніше вбивали тварини і добували той інсулін. А зараз кишкова паличка бактерія, в її, значить, ген, який відповідає за синтез інсуліну, пересаджують ту кишкову паличку, і кишкова паличка нам.
Ну, бачите, ні життя, ні наука не стоять на місці, все рухається вперед.
Так.
Ви знаєте, ми з вами зараз записуємо цю нашу розмову 20 листопада, а вчора 19-го у Тернополі трапилась дуже важка біда, трагедія, прилетіли ракети, загинули і покалічились люди. Скажіть, будь ласка, Іванна Володимирівна, ви, очевидно, це відчуваєте. А як ваші учні, на ваш погляд, сприйняли цю трагедію, як вони її пережили?
Ну, ви знаєте, я не можу так до... Але бачу, що вони дуже збуджені, дуже такі, не такий настрій, як був перед тим. Вже не хочеться їм ні сміятися, ні веселитися, так як вони, наприклад, до того. Переживають діти, дуже переживають. І це дуже важкі часи. Я сама народилась в війну, бо я 44-го року. Але якогось такого страшного періоду, це в моєму житті за тих скоро буде 82 роки, такого страшного періоду, як зараз, то я не пам'ятаю.
Ви двічі людина війни, ви народились під час Другої світової, ви живете, викладаєте під час російсько-української війни.
Так.
Війна увійшла в ваше життя. Ви ж, я думаю, ви про це думаєте постійно.
Постійно думаю, постійно думаю, чому так і чому так. Чому?
Я знаю, що вам, очевидно, неприємно про це згадувати, але я все-таки наважусь вас запитати. Я знаю про те, що ваш син воював після 2014 року, був учасником антитерористичної так званої операції, і його вже немає в живих.
Ото.
Що трапилось?
Ну, він, по-перше, що йому не треба було йти на війну, туди в АТО.
Він міг не йти за станом здоров'я.
Він міг не йти, він мав на те право, але коли він пішов і заявився, що він хоче йти, то йому переробили документи, що він здоровий і що він може йти. І він пішов, він був як керівник гармати, чи що, гаубиця він завжди.
Артилерист.
Так. От, він був керівник, він був спочатку лейтенант, тоді старший лейтенант, має заслуги, я то все. Він є учасник бойових дій, є посвідчення його, я ті всі документи зберігаю його. Ну, але його, на жаль, немає, і це для мене дуже боляче. Дуже боляче.
Ви живете поруч з школою, вам зручно ходити на роботу?
Так. Так. Мені 10 хвилин, і я на роботі.
А з вами, Іванна Володимирівна, з вами ще хтось мешкає?
Нема нікого.
Дочка з внуками за кордоном. Внук один, до речі, в американській армії, і він готував наших українських солдат спочатку в Румунії, півроку був тут, навчав їх, як те, що він українську мову знає, і як інструктор, бо він зв'язаний з машинами. А потім в Німеччині був всього півроку, ще за цього попереднього американського президента він був. А молодший внук вчиться на архітектора. Каже: бабуся, я приїду, буду відбудовувати Україну. Кажу,
Але приїжджають онуки.
ну так, приїжджають. Я того молодшого виховувала 3 роки, бо тому що вони поїхали, а на нього якогось документів не було. І він зі мною 3 роки ріс до 6-річного віку, а потім вже там перший клас він вже там пішов. І зараз на архітектора навчається.
Я отак зараз вас слухаю, і знаєте, от, такі життєві думки в голові обертаються. Ви самі зараз живете, працюєте. Я дуже сподіваюся на те, що дочка і онуки вас підтримують.
Дуже підтримують, дуже підтримують. І вони мене, почалась війна, вони мене кликали, щоб я їхала туди. А я сказала, що я нікуди не поїду. Тут похоронені мої батьки, чоловікові батьки, чоловік в Копичинцях похоронений, син тут на Микулинецькому. Я ходжу собі по тих, як кажуть, цвинтарях і відвідую і
Ви знаєте, ви зараз це говорите, мені хочеться взяти вас за руку.
дякую.
Чесне слово. 64 роки педагогічного стажу, 53 роки тут, в 15-й Тернопільській школі. Ну от я згадую своє шкільне минуле, своє
Ну, я, можна сказати, школа була на рік, рік існувала, як я прийшла в школу.
практично від початку. Так я, знаєте, от згадуючи своє шкільне дитинство, я думаю про те, що ви, маючи такий стаж, і, зокрема, в цій школі, ну ви точно вивчили всі хитрощі учнів.
Так, так.
Вас вже тут не обманеш.
Так.
Ну, користуються хитрощами? Шпаргалки, відмазки різні, знаєте?
Вони бачать, що зі мною не пожартуєш, бо ти мені маєш розказати все то. Бо тести то запросто. Навіть я вам скажу, оці, що національний мультипредметний, там можна вгадати. Я колись поставила учневі 4 бали, і він пішов з тим атестатом, але батьки хотіли, щоб він пішов медичний. Ну, біологія – це профілюючий предмет. І він пішов, на 7 здав.
Звичайно.
І я кажу, як тобі так вдалося? Я ж тобі справедливо поставив. Він каже, а я вставив, в кожному тесті ставив однакову букву. А то А, Б то Б, що ти, розумієте? І здав на 7. А от логічне мислення, критичне мислення під час таких питань, я даю їм щось порівняти, щось з чимось порівняти, розумієте?
Ну, все пізнається в порівнянні.
Так, це пізнає.
А якщо взяти, ви ж, от хто-хто, ви точно можете про це сказати, якщо порівняти учнів, скажімо, 40 років тому і нинішніх школярів, На вашу думку, чим вони кардинально суттєво відрізняються? А може і нічим?
Не відрізняється. Ви розумієте,
Гаджети.
це якраз, це добре, це благо цивілізації, але одночасно вони привикають, що то можна щось писати. Я сиджу, придумую вечір питання, думаю, таке, щоб там не було. Дивлюся, написала, як дала списати, як дала написати їм. Я кажу, та я цілу ніч сиділа, придумала ті питання, щоб там, а вони сміються, <laughs> розумієте? Оце мішає. Але я стараюсь використати на користь ті гаджети, от якусь придумаю. Я написала дуже багато методичних. Я маю десь до 60 виданих книжок таких. Це і для учнів, і для вчителів, і участь брала у написанні підручника навіть вже по НУШ. Значить, які це в мене? Це конспекти уроків готові для вчителя розроблені. Це практикум, розроблені мої власні практичні роботи, лабораторні роботи, які є. Є розроблені контрольні роботи по всіх темах, по всіх класах і по всіх темах. От бере, наприклад, 6 клас, і там є така-така тема. І вчитель по якій темі хоче, по такій дає контроль.
А тут в 15-й школі вашими підручниками користуються?
Я сама користуюся, але я сама не користуюся, бо я писала для рівня стандарту, а я сама веду профільний рівень, тобто підвищений. Наприклад, біологію в звичайній школі 2 години, а в мене в 11 класі 5 годин. Розумієте? То я сама не користуюся, але по всій Україні вони йдуть, ті книжки.
Іванна Володимирівна, коли ви заходите у вчительську аудиторію, вчительська, правильно я кажу, там, де вчителі збираються, ну, ясна річ, що є нове покоління педагогів.
Так.
Як до вас ставляться? Як ви себе почуваєте в молодому колективі?
Доброзичливо. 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 Ніхто там, що ти там стара ходиш, чи що такого немає. Питаються щось мене, просять, і я звертаюся до них, то от на початку, коли ми почали це онлайн навчати, то мені тяжко було, знаєте, але я вже освоїла то все і доброзичливо. Ну, крім того, що уроки, і олімпіади, і призові місця, я керувала творчою групою, де ми розробляли різні уроки. Я була керівник методичного об'єднання, ще була в управлінні така Шлапак Ганна Федорівна, то вона була методист, а я була керівник методичного об'єднання. Крім того, мої учні приймають участь у конкурсах, всеукраїнських конкурсах. Це різні дослідження. Наприклад, має дитина тварину, ну вона там її годує, доглядає, а я їй кажу, а ти зроби експеримент. Наприклад, тварина любить те, а ти Поміняй умови життя цієї тварини, які результати, опиши. То ми щорічно, це дослідження, то ми щорічно, ну вже десь 20 років, про що і гриби печериці були, і були собаки, і були пацюки, і були миші, і різні породи собак.
Ну, це, по суті, дослідження таке.
А от цього року було вже, то приходить такий листочок, що можна робити з дітьми по біології, по дослідженню, з екоцентру нашого. І цього року там таке, таке, таке було. І саме перше, ну не перше, одне із них це було «Птах року 2025». Минулого року це був горобець хатній. Тобто то птах року відзначають тому, що якісь тварини знаходяться на грані зникнення. І горобці колись повно було, а тепер їх немає.
До речі, так, майже не видно.
Так, так. А цього року, то ми минулого року прийняли участь в тому конкурсі. Значить, одна дитина склала вірш і малюнок, а друга склала оповідання. То ми минулого року на фінальному етапі, це не обласний, а фінальний в Україні, то ця дитина, що малюнок перше місце по Україні, друге місце з малюнком Королюк Таня, з віршем вона була друге місце по Україні, і третє місце було оповідання Потішна Мар'яна зайняла. Цього року птах року Крутиголовка.
Ви з таким захопленням, Іванна Володимирівна, говорите про своїх учнів, пам'ятаєте прізвище, називаєте їх.
Так, так, так.
А знаєте, а я знаєте, про що думаю?
Вони в мене
А учні, закінчивши навчання, вже вибившись, можливо, в люди, в якісь в серйозних посадах, вони про вас згадують?
згадують. От минулої 2 неділі тому, в п'ятницю, учень, який навчався в Шевченка, це учень, який в мене мав 200 балів. Іван Володимирович, він в Києві зараз, в приватній школі працює, там біологію викладає на такому високому рівні. То він, я в Тернополі, хочу з вами зустрітися. Добре? Ми прийшли в школу, зустрілися, поговорили, обмінялися, як ви те, як ви то. І ми обговорили.
Скажіть чесно, ви не відчуваєте, що десь, можливо, вам не натякають: Іванна Володимирівна, та вам вже пора на відпочинок?
Ніхто мені не казав такого. Я, коли кінчається навчальний рік, то я кажу, добре, я вже піду. Я не буду, бо ми в кінці.
Самі кажете, да? Так ніби.
Так, так, так. Бо ми проходимо медогляд в кінці, я кажу, може, я вже не буду, то або минулого року атестація моя була, знаєте, що 5 років ми атестуємося. Та я кажу до зауча, вона нас виконує функції директора, кажу, а може я вже не буду атестуватися? Вона каже, чого? Я кажу, я не буду проходити медогляд, навіть не думайте. Попередня директорка сказала до мене таку фразу завжди, вам пенсія нехай тільки сниться.
Тобто я як йду додому, сусіди сидять, кажуть, вас ще не виганяють з тої школи. А я кажу, ні, мене не пускають.
Ну, сусіди жартують, я в цьому переконаний. І знаєте, я не фахівець, але от слухаю вас. Якби я був директором школи, я б вас ніколи не відпустив на пенсію.
Ну, та як?
Ніколи би не відпустив на пенсію. Ви знаєте, я пам'ятаю давній такий фільм про шкільне життя, і там у тому фільмі учень, коли писав твір на тему, що таке щастя, він написав таку фразу. Взагалі, твір складався в нього з одного речення. Може, ви пам'ятаєте цей фільм. Він написав: «Щастя – це коли тебе розуміють». Я вам поставлю таке запитання. Ви своїх учнів розумієте?
Так, я розумію. Якщо вони хочуть, приходять, я написав погано, чи здав погано, чи можна перездати. Я ніколи тако не валю зразу. От вони мене написали самостійно, я перевірю, я не поставила в журнал електронний. Сьогодні приходжу і кажу, хтось хоче перездати. Кажу, знаєте, краще, будь ласка, перездавайте. Я вам поставлю те, що ви сьогодні це. Нічого, все. Я не мала ніякої проблеми, що там, ну майже ніколи, ні конфліктів, ні з дітьми, ні з батьками, ні за оцінки. Так, об'єктивно, вони вважають, що я об'єктивно все поставила.
Ну, то я думаю, що ваші учні щасливі люди.
Ну, я не знаю. Справа в тому, що в мене це не є профільний ліцейний клас. Ну так, я з молодших читала, і так не будуть міняти вчителя того сюди. Там вчителька читала, вона собі. Но там той клас сильніший, в мене слабший. Але в мене є така сильна учениця, ця, що вас зустрічала. Вона перше місце має по олімпіаді з біології. До речі, жодного предмета нема першого місця. Є друге, є третє, а наша біологія перше місце. І ми готуємося зараз на область. І в конкурсах вона приймає. Ми навіть не то, що в всеукраїнських олімпіадах, в міжнародних олімпіадах приймали. І вигравали там, і мали всі. І у ЗУНі ми приймаємо участь, там STEM-проекти різні, там бізнес-проекти, бізнес-ідеї. З педагогічними були зв'язані. Мої діти ходили 2 роки в заочну природничу академічну школу при педуніверситеті, одержали сертифікати в тій школі. Діти мають сертифікати, мають дипломи, мають грамоти мої. От ті, що навчаються, що я з ними працюю. Це гурток в мене є такий, знаєте. От. Ну і стипендії мають. Практично мають стипендію.
А це важливо.
Маю стипендію від мера, а тепер, бо як був День науки, то ще наша нова директорка, вона дуже в нас така перспективна, бачу, вона хоче підняти на високий рейтинг, то вона знайшла спонсора, Хміль такий, що дав стипендію, мені дали, по-перше, велику суму грошей.
Ви заслужили.
І дітям дали іменні стипендії. Тобто від листопада до кінця року вони будуть приймати.
І це дуже добре.
Це ті мої діти, які роблять науково-дослідні роботи.
Знаєте, Іванна Володимирівна, цікава у нас розмова. Я думаю, колись ми її ще продовжимо, але враховуючи наш формат, я поставлю вам останнє запитання. Наша програма називається «Наші люди». Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте себе людиною Тернополя? І що для вас рідне місто взагалі?
Ну, я дуже,
Філософське таке запитання.
дуже це взагалі Україна для мене, і Тернопіль, зокрема. Я б могла запросто було поїхати до дочки, вона мене, почалась війна, мамо, складай речі, чемодан. Зараз за тобою заїдуть. Я кажу, як заїдуть, куди заїдуть? Я нікуди не поїду. Я дуже патріот, дуже. І думаю, що я, ну, тим, що я дітей навчаю і даю знання, то це також є такий патріотизм, але думаю,
Звичайно, без сумніву.
що би ще зробити таке, щоб... Ну, дуже я вражена тим, що кажу, оце я не думала, що ще я буду в одній війні вийти з одної і перейти в іншу. Обожаю своє місто, дуже його люблю, кожен куточок. Дещо мене дивує таке, знаєте, щось. Ну, знаєте, наприклад, може, то й добре, що оті всі позначки, магазин і так далі, що вони на англійській мові, і немає української поруч, щоб оце мене дивує. І трошки, так мені здається, перегинання. Якщо б раніше було в сторону російської, то зараз, ну я розумію, ми до Європи йдемо.
Це знову ж таки з того розряду, про що ми вже говорили, життя змінюється, воно стає іншим.
Так, так.
Яким би воно не було, Іванна Володимирівна, я щиро вам дякую за розмову. І знаєте, я від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, бо все інше, мені здається, у вас є. Живіть довго, радуйте людей Тернополя і своїх учнів, і тих педагогів, які поруч.
Колективи мене підтримують, розуміють, і я їм дуже вдячна за це.
Це дуже добре. Дякую вам. Щиро вам дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.